47-м президентом США знову обрано Дональда Трампа. Син німецького емігранта, він двічі здійснив мрію американців у першому поколінні, щоб їхні діти стали біля керма держави. Його батько Фредерік Трамп, який перебрався в Америку ще до свого народження, всього досяг сам, заробив мільйони доларів, побудував десятки тисяч будинків і виростив трьох синів. На чому саме заробив свої мільйони батько 45-го та вже 47-го президента США? Докладніше далі. Дід Дональда Трампа Фрідріх Трамп прибув у 16-річному віці до Сполучених Штатів із Німеччини 1885 року. Став Фредеріком Трампом. Перші серйозні гроші він заробив під час золотої лихоманки 1896 року, коли на північному заході Канади в районі річки Клондайк було виявлено родовище золота. Після повернення додому до Німеччини йому знову довелося виїхати з родиною до США, щоб не потрапити під суд як ухилянту. Його дружина на той момент була вагітна другою дитиною, сином Фредеріком Молодшим, який народився 1905 року, незабаром після переїзду Трампів до Нью-Йорка. Саме тут Фред, який з дитинства мріяв будувати будинки, зведе імперію Трампа. Відмовившись від шкільного навчання, хоча його мати наполягала на здобутті освіти, Фред почав свій шлях з самого низу. Він освоїв професії тесляра, кресляра, сантехніка, муляра та електрика і почав з того, що будував сусідам гаражі та сараї. У майбутньому, ставши будівельним магнатом, Фред Трамп часто показував на будівництві недбалим робітникам, як потрібно правильно працювати з рубанком або кельмою. У 18 років, отримавши від матері кредит, він зайнявся будівництвом із подальшим продажем будинків. Його не зламала навіть Велика депресія. Відкривши один з перших у Нью-Йорку продовольчих магазинів самообслуговування Трамп Маркет, вже всередині 30-х років Фред повернувся на ринок нерухомості, коли примудрився скупити задешево будинки у конкурента, що розорився. З 1935 по 50 рік компанія Трампа збудувала близько 2,5 тисяч будинків, які почали називати будинками Трампа. Масштаби будівництва дозволяли Трампу закуповувати будматеріали великим оптом, домагаючись зниження ціни, що призводило до зниження собівартості будівництва. Звісно, без допомоги чиновників та організованої злочинності не обійшлося. У 53-му році йому навіть довелося свідчити перед комісією Конгресу, яка звинувачувала Фреда Трампа у фінансових махінаціях. Один із його останніх проєктів, житловий комплекс Віфтон Вілледж, він реалізував у 60-х разом зі своїм сином. І хоча під час передвиборних перегонів Дональд Трамп заявляв, що майже не отримував фінансової допомоги від батька і самостійно став мільярдером, видання New York Times з'ясувало, що Фред та його дружина Мері зуміли переказати дітям понад 1 мільярд доларів, причому незаконним шляхом, уникнувши податку на дарування та спадщину. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.